Мир усім, поговоримо про дві речі. Куди потрапляли люди праведні до Христа, до Його пришестя, і друге, як відкрити шлях на небо. До Христа люди потрапляли в центр землі, на лоно Авраамове. Тобто було таке місце в пеклі, там, де люди не мучились, але вони не досягли раю, досконалості до Христа. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, то там сказано про духи праведників, які досягнули досконалості. Ісус теж говорив в притчі про Лазаря, там він розповідав, що Лазар якраз був на такому місці. І другий пункт – це як досягнути досконалості тільки через Ісуса Христа і через церкву. Тобто нам потрібно померти з Ісусом Христом для гріха і жити в досконалості, в святості, в однодумності, в однодушності разом з Ним для праведності. І тільки так ми можемо потрапити на небо. Христос туди відкрив дорогу, і нам треба з'єднатись з Ним.